Стурбовані прагненням Володимира Зеленського до монополізації влади. Politico пише, посилаючись на європейських і українських чиновників, у статті висловлюється стурбованість прагненням української влади до централізації, проте утримується від публічної критики, пані Марія, аби не давати поживу для російської пропаганди. Ми цитату от зараз побачимо, а потім я вас запрошу прокоментувати.
Правда в тому, що в партійних лавах зростають сумніви та нарікання щодо високоперсоналізованого методу правління Зеленського та його схильності зневажливо ставитися до парламенту. До того ж, кроки проти антикорупційних органів досі дратують деяких його власних законодавців. Не лише партійні суперники Зеленського зараз стурбовані прагненням до централізації влади. Хоча західні союзники утримуються від будь-якої публічної критики, боячись дати Москві простір для пропаганди. За словами трьох європейських посланців, які знаходяться в Києві та попросили не називати їх для статті, вони приватно висловлювали стурбованість.
Пані Марія, Володимир Зеленський в інтерв'ю Fox News прокоментував е, цю статтю, її епізоди і заперечив е, ті закиди, які е, в ній е, журналісти е, транслюють.
Не, не хочу образити авторів статті в «Politico», але, в принципі, це не перша, я думаю, що не остання стаття. І знову ж таки, те, що стосується централізованості влади, на жаль, все це поступово відбувалося з дві тисячі дев'ятнадцятого року. І жодним, жодним чином не хочу критикувати або звинувачувати там наших партнерів, але, в принципі, це багато факторів, чому вдавалося Володимиру Зеленському дуже багато процесів централізувати і досить достатню кількість тих державних або правоохоронних антикорупційних інституцій, які мали би бути незалежними, підпорядкувати собі, призначаючи туди, скажімо так, стовідсотково своїх людей. А, але зараз саме головне, і ви знаєте, що вже було теж декілька резолюцій, в тому числі Європейського парламенту, де ну не те, що там давати ворогу їжу для того, щоб нам е, нас критикувати. Є дуже багато інших способів, коли дані перестороги, сигнали можна і передавали, і передаються. Просто, ну, на жаль, скажімо так, важливо, ну, не тільки це все чути, а не важливо тільки слухати, але й чути і, знову ж таки, імплементувати. В парламенті є ті здорові народні депутати, які на, насправді звертають увагу на ті чи інші проблеми. І тут питання централізації, знову ж таки, розпочалося не тільки у дві тисячі дев'ятнадцятому році, Зараз воно посилилось в контексті воєнного стану. І для нас, знаєте, коли ми це критикуємо, це ж не питання, тому що там ми, ми, тому що ми проти, а це на це є все пояснення. Тобто так діє демократія, так діють демократичні країни, коли, коли є check and balances, і коли ми маємо мати для того на шляху до європейського, до членства Європейського Союзу спроможні інституції. А спроможні інституції – це, знаєте, не тільки людський капітал, а це дійсно ті правила, які мають діяти в контексті управління державою. І тому, як вам сказати, дійсно дуже багато лідерів політичних і країн Європейського Союзу, і країн джі сім, вони досить довгий час насправді публічно теж не висловлювалися, але зараз уже, знаєте, той, ми, ми можемо протистояти такому агресивному ворогу, тільки маючи спроможні інституції, управління, баланс влад і, звичайно, точно не централізовану владу. На жаль, я тут можу говорити, що стосується зовнішньої політики, знову ж таки, з сумом і з біллю, повірте, не те, що я там злорадствую, але, на жаль, от працюючи в комітеті зовнішньої політики, мені дуже прикро, що ну, от, переважну, ну, деяку частину абсолютно професійних людей, які вміють розмовляти з тими чи іншими а, країнами, нашими візаві, там, зовні, комітет зовнішньої політики, ми взагалі це не використовуємо. Не тільки як комітет, але дійсно ця міжпарламентська дипломатія. А, бо зараз, ну, президент має свою роль, він має свою роботу, інституція президента України. А парламент в цьому дуже-дуже-дуже обмежений. І особливо зараз, коли ми чуємо з вами там вчора одне, одна заява, сьогодні друга. І, знову ж таки, я би не звертала уваги на заяви, я би працювала як на там парламентських асамблеях, те, що ми робимо, але я би посилила нашу двосторонню співпрацю. Тому що коли ми, наприклад, я до прикладу скажу, говоримо про замороження російських активів, ми знаємо ті країни, які, як сказати, шукають причини, чому ні, та, от якби запровадити те чи інше законодавство по замороженню російських активів, а не шукають шляхи рішення. От я би зараз зробила пріоритетом там групи дружби, відповідні комітети, просто посилила нашу двосторонню співпрацю і пояснювала би, вела таку двосторонню роботу в контексті, чому це важливо не тільки для України, а чому це важливо насправді для країн, в тому числі європейського континенту. Це питання нашої безпеки і це питання адекватної відповіді агресору. На жаль, протягом ми вдячні за всю ту допомогу, яку наші європейські партнери нам вже І доставили, і в процесі, і фінансова, і гуманітарна, і те, що стосується військової допомоги, і санкційної політики. Але, знову ж таки, це недостатньо для того, щоб зробити боляче Путіну. І ми з вами це побачили, до речі, в Шанхаї, коли оці вся ось зла, вона почала посилюватись, я вважаю, тому що немає адекватної а, реакції. Я вже не говорю про останні події, які були а, в Польщі, Естонії, про порушення повітряного простору. І тому, знаєте, от сьогодні теж мала декілька ефірів міжнародних ЗМІ.
Угу.
Я не дуже розумію такі, ну, скажімо так, схвальні, якісь такі оптимістичні, як змінилась політика Путіна. Ну, ой, не Путін, ну, вибачте, бачите, по Фрейду, по Фрейду, да, е, Трампа.
Трампа, там. Угу. <laughs> Це... Угу.
Ну, давайте, <laughs> давайте вміти не те, що там читати, а все ж таки думати на три кроки вперед. І знову ж таки, е, планувати і реалізовувати те, що ми ще не зробили. У нас зараз дуже проблемний державний бюджет. У нас досі, на жаль, лишаються проблеми в закупівлі зброї Міністерства оборони. У нас досі проблеми з фортифікаціями. Так, зрозуміло, ми маємо читати і реагувати, але, знаєте, сьогодні, вчора сказано одне, завтра інше, і воно не підтверджено все діями. Мені би дуже хотілося б, щоб це все, все те, що, ну, скажімо так, зараз інтерпретують, воно було підтверджено діями. Поки, на жаль, всі ці дії не підтверджені. І я зараз, ну, не критикую президента Трампа. Це президент іншої країни, він як вважає за потрібно, він так і говорить. Я зараз намагаюсь сказати про те, що ми маємо більше уваги звертати на ті критичні історії, які ми, на жаль, ну, досі не доопрацювали, досі не навели лад, а, а, знову ж таки, в секторі безпеки і оборони. Я вже не говорю про там антикорупційні органи і все інше. Тому до вашого питання а, я завершу наступне. Давайте ми будемо вирішувати крок за кроком а, і виправляти ту ситуацію, яка зараз є в нашій країні, що стосується фортифікації, що стосується озброєння, що стосується централізації, в тому числі влади. Ми з вами бачимо, наскільки, ну, зараз оці всі якісь там постанови, то по відстороненню того чи іншого мера, то заборона тим чи іншим депутатам місцевих рад, воно неналежним чином працює. Розумієте, всі ці, ем, всі ці ну, такі сигнали навіть, вони точно не додають нам демократичності і довіри, що ми от якби спроможні в повному обсязі стати повноправним членом Європейського Союзу. Бо там є відповідні критерії, які як би не хотілося б відтягувати владі, але ми будемо зобов'язані їх виконати. А для нас час, ну, це все ж таки життя людей. Тому е, я би більше закликала до дуже відповідальної, ну, роботи всередині нашої країни, і в тому числі, що стосується зовнішньої політики.